Вітаю всіх! Сьогодні в нашій країні особливий день. В цей день ми шануємо, згадуємо, пишаємося одним з наших державних символів. Пригадайте державні символи України. Герб, гімн та прапор України. У кожного державного символа є свій особливий день, так само, як і в кожного з нас свій день народження. День державного герба України ми вже з вами відсвяткували в цьому році дев'ятнадцятого лютого. А сьогодні святкує свій день славний гімн українського народу. Слово «гімн» в перекладі з грецької мови означає «святкова пісня». Ця святкова пісня супроводжує всіх громадян в період урочистих заходів та державних свят. Також вона представляє на змаганнях наших спортсменів. Запам'ятайте, державний гімн України завжди слухають стоячи, пригорнувши праву долоньку до серця. Пропоную послухати державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Державний гімн України має назву «Ще не вмерла Україна». І уявіть собі, написаний він сто шістдесят два роки тому. Слова гімну написав український етнограф та поет Павло Чубинський, а музику до нього написав хоровий диригент та священник Михайло Вербицький.
Минуло сто п'ятдесят дев'ять років, як вперше в польському місті Перемишль почули майбутній гімн України. І коли минуло багато-багато років, і ця чудова пісня стала державним гімном України, її свято чи то іменини почали святкувати в той день, коли вперше її виконали десятого березня. Хочемо привітати всіх з Днем Державного гімну України. Бажаємо, щоб наша державна святкова пісня завжди нагадувала нам про нашу історію, наші мрії та минуле. Нехай наш гімн завжди підтримує дух нашої славної країни та допомагає долати найскладніші труднощі. Пропоную закріпити знання про державний гімн України за допомогою гри, відсканувавши ку ар-код або перейшовши за посиланням під відео. Зі святом вас! З Днем Державного гімну України!